Добрий день, дорогі підписники, гості каналу. Що ж, наша малина біля дому має такий вигляд. Вже маємо багато зеленої. Трошки вона потягнулась у нас. Декілька днів назад була обробка вертімеком. Як бачите, бджолки оси летають, все нормально, запилюють далі. Тут у нас трошки вона потягнулась, так нормально. Цій малині вже 5 років. 5 років, як ми її висаджували. Так трошки йде у нас молідша на один рік. Ми вперше її висаджували, то садили через 2,50. Густо її посадили, її потрібно міжряддя робити було десь до 3 метрів. Але вже що є, то є. Тут вже ми садили 3 метри і нормально. Ось бачите, це у нас іде Геракл. Він іде у нас пізній сорт, але подивіться, які тут пишні рядки. Ми не робили прорідження. Ось та вже мені вище грудей. Далі чуть нижче, але подивіться, скільки тут буде ягоди. Пізніше вам, дасть Бог, покажу. Одного року на цьому радкові просто все було червоне, воно було просто вслана ягодою. Вона дуже гарно родить, але вона є пізня. Так як тоді, як малина вже ця полана перестає плодоносити, так тоді вже Геракл само насипає. Ось тут у нас сортова, ми її повикопували, теж омолодили. Там далі. Тут у нас 8 сортів місця є. Ось. Тут наша ожина. Ми її весною попересаджували. Ось бачите, декілька буде саджанців там є. Ожина дуже гарна, крупна, така здорова. Ось. Вже бачите, червоніє ось. Ну а далі в нас тут йде Мапема, там Аміра і так далі. Дуже багато тут у нас є різних сортів. Ось. Ось така ділянка, друзі, вона біля дому. Саджанці, я думаю, що будуть. Так що підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури.